Всім хай! Сьогодні з вами Марко, Єлисей і Андрій. Єлисей, поздоровайся.
Всім хай.
Мій бра... е, брат не може поздороватись, бо у нього немає Діскорда. Сьогодні ми граємо один на один на один. Карта Big Arena. Ото, отой чорний е, чоловічок з вушками — це мій брат, а оцей якийсь з рюкзаком і за мною біжить, це Єлисей. Во, бачите, оце Єлисей. Во, в мене брат мій. Во, Єлисей. Опа. Оу. Я люблю більше грати на луку і на дайгерах, <laughs> як я вже казав. Тож, давайте, вот, бачите? Дивіться, хоп.
Добивай.
Опа. Так, Єлисея не бачу. Як ви бачите, в нас рахунок один один один. Ми мали трохи пізніше запустити відео. Мус... Дуже мусили, бо в нас, да, технічні несправності були. У нас щось камера не, поч... не хотіла включатись. Тож, е... давайте попробуємо їх е, затащити. Як ви бачите, ми говоримо через Discord. Було важко з братом домовлятись, бо він не хотів зніматись, його треба було мушу... змушувати. Тож я в нього дуже довго просив, щоб він знявся відео. Тож, давайте я трохи, поки ми граємо, розкажу про своє життя. Мене звати Марко, мені дванадцять років. Я граю в комп'ютер вже як місяць. У мене він тільки місяць назад появився. Але в мене був це, ще й, цей аккаунт ще на планшеті. То я грав тоді тільки на планшеті, бо на телефоні я не хотів.
Тож дивіться, я їх тащу. Давайте попробуємо зараз на. Так, трохи піддатись. Єлисей, які в тебе взагалі сьогодні емоції?
Здивування було.
Від чого такий здивований? О, бачу снайпера.
Дуже доброго.
<laughs> В лобках. Ай, хотів обманути. Оп. О, про що я дав? Ну, я хотів його на катан посадити, але не зміг. Скоро може навіть вийти відео обзор мого робочого місця, де я знімаю відео, і в мене скоро можуть появитись стріми на твічі, але це ще треба робити. Це ще не скоро. Так само мого друга є теж TikTok канал, але він там е, знімає про свій са- самокат. Щоб перейти на той канал, е, треба буде в описанні подивитися назву каналу TikTok. Я його дав. Ну і всім па-па, з вами був Марко, Єлисей і Андрій. Всім па-па-па-па!